Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогоднішня наша тема — це анатомія тварин. Точніше, трохи анатомії тварин. Анатомія є однією з головних навичок, що потрібні ветеринару або лікарю. Анатомія — це наука про будову і форму живих організмів, рослинного і тваринного світу. Розрізняють анатомію рослин, що називається фітотомія, та анатомію тварин, що називається зоотомія. Науки, що вивчають загальну форму і будову організму, об'єднують під назвою морфологія. А науку, що вивчає функції організму, тобто діяльність цього в цілому чи окремих його частин, називають фізіологією. Цікаво, що вивчати будову тварин почали на дорослих тваринах, розчленовуючи тіло на дедалі дрібніші частини для детальнішого їх вивчення. Таким чином, з'явилась наука мікроскопічна анатомія. Мікро, тобто маленький, яка використовує мікроскоп для більш точного вивчення будови організмів. Мікроскопічну анатомію поділяють на цитологію, науку про клітину, та, та гістологію, науку про тканини, і спеціальну гістологію, науку про мікроструктуру окремих органів. В історії розвитку анатомії, як власне і ветеринарної медицини, розрізняють три періоди. Перший — анатомія давніх часів, з найдавніших часів до занепаду Західної Римської імперії. Другий — історія анатомії середніх віків, з часів занепаду Західної Римської імперії, імперії до періоду Відродження. Третій — історія анатомії в новий час. Ось декілька цікавих вчень. Перше вчення — це синдесмологія. Це вчення про з'єднання кісток. І міологія – вчення про м'язи. Пропоную до вашої уваги декілька цікавих фактів про анатомію деяких тварин. Морські зірки вражають своєю здатністю до регенерації. Деякі види можуть навіть виростити нове тіло з відірваної кінцівки. Коти мають супертехнічне диво природи. тридцять два м'язи у кожному вусі дозволяють їм рухатися незалежно одне від одного, реагуючи на найменший шум або рух. Гусениці мають дванадцять очей. Крокодили не можуть висунути язик. Свині не можуть фізично дивитися на небо. Дельфіни мають унікальний механізм сну. Вони можуть відправляти одну половину свого мозку на відпочинок, в той час як інша половина залишається активною.
Акула це єдина риба, яка може моргати обома очима. Око страуса більше за весь мозок. Кенгуру не можуть ходити задом наперед. Собачий ніс схожий на відбиток людського пальця, оскільки він також унікальний. Свійський хом'як може пробігти до дванадцяти кілометрів за ніч на колесі. Кінець. Дякую вам за увагу. Якщо знаєте ще якусь цікавинку про анатомію тієї чи іншої тварини, пишіть в коментарі, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!